Сьогодні ми нарешті зустрічаємося з переможцями, аби віддати їм подарунки.
Отож, перший подарунок – це сертифікат на тиждень безкоштовної шаурми у всіх закладах міста Дюк. Як вас звати?
Вадим.
Скажіть, будь ласка, які у вас були емоції і враження, коли ви дізналися, що виграли?
Я спочатку не повірив, що я виграв, але дуже був радий, що от приймаю участь та виіграю.
Чудово, тоді ми вручаємо сертифікат на тиждень безкоштовної шаурми у всіх закладах міста Дюк.
А прямо зараз ми стоїмо з переможницею головного призу. Представтесь, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Юлія.
Розкажіть, які у вас зараз емоції?
У мене просто емоції такі щасливі, ну, не передати словами ці емоції. Я ще досі не можу повірити, що я виграла в цьому крутому конкурсі.
На що витратите, якщо не секрет?
Ну, ще не знаю. Можливо, телефон візьму.
Тримайте. Сподіваюсь, ви задоволені і сподіваюсь, ви оберете щось собі по душі.
Дякую. Дякую вам велике.
І вам дякую. На жаль, нам не вдалося зв'язатися сьогодні з нашим третім переможцем.
Напишіть нам, ваш сертифікат чекає на вас.
Офіційний канал новин «Білка знає».
Підпишись, наступного разу можеш бути саме ти.